Навіщо потрібна реформа старшої школи? Перше. Обов'язкова повна загальна середня освіта. Як усі ми знаємо, повна загальна середня освіта в Україні є обов'язковою. Тому всі учні 9 класів до закінчення навчального року визначаються, будуть вони продовжувати академічне навчання в 10 класі чи йтимуть до професійно-технічного училища. Друге. Необхідність зменшення кількості навчальних предметів. Навчальний план для учнів 10-11 класів перенасичений предметами. Вони вивчають понад 20 предметів замість того, щоб зосередитись на тому, що їм подобається, чим планують займатися у житті, до чого мають хист. Третє. Профільна освіта. Право вибору для учнів. Реформа передбачає, що в 10-12 класі учні зможуть навчатися або в академічному ліцеї, самостійно обравши предмети певного профілю, або у професійному ліцеї, де учень водночас зможе здобути повну загальну середню освіту та певну професію. Четверте. Зменшення навантаження. Під час профільного навчання у ліцеях буде зменшено кількість навчальних предметів та кількість академічних годин із непрофільних предметів. Такий підхід зменшить навантаження на учнів. А чим менше навантаження і більша зосередженість на конкретних речах, тим глибший рівень знань і навичок. Це дозволить старшокласникам зменшити навантаження на здоров'я, зберігати кращий психоемоційний стан. П'яте. Реформа допоможе зменшити освітню нерівність. Здобуття профільної освіти в ліцеях учнями з невеликих міст та сіл допоможе знизити розрив у знаннях та компетентностях між дітьми. Учні зможуть обрати академічний або професійний ліцей і навчатимуться на рівні з іншими дітьми з великих міст. Звичайно, що для цього потрібно забезпечити підвезення учнів, аби діти з сіл, селищ і містечок могли доїжджати до ліцею, який вони обрали. За необхідності створити пансіони для проживання і харчування учнів, які доїжджатимуть з інших місцевостей. Реформа старшої школи, що передбачає створення профільної освіти та трансформацію закладів освіти, сприятиме забезпеченню рівного доступу усіх дітей до якісної освіти, допоможе створити й впорядкувати шкільну мережу, забезпечити раціональне використання ресурсів й оновити матеріально-технічне забезпечення закладів освіти.